Доброго дня, мої підписники і гості каналу. Тільки-но закінчила обрізку плодових дерев, як уже на черзі декоративні кущі. Їх у мене начебто й небагато, але як тільки починаю щось із ними робити, виходить, що не так уже і мало. Обрізати зараз, звичайно, усі кущі не потрібно, але більшу частину все-таки чекає стрижка. Чому і як її буду робити, хочу сьогодні вам розказати і обов'язково покажу результат своєї роботи. Окремо хочу звернутися до людей із слабкими нервами. Вам від перегляду даного відео краще відмовитися, бо у ньому, особливо в останній його частині, містяться моменти, які можуть бути для вас шоковими. Ну а всіх інших запрошую до огляду та роботи. Поїхали! Почну із трояндових кущів. Вони майже всю зиму стояли із зеленим листям і стебла їхні теж зеленіли. Аж зараз стало добре видно, що залишилося живе і що відмерло. Ось як бачимо, чорні стебла стоять, то це вони уже негодні. От в даному випадку оце доведеться он геть повністю зрізати, залишу тільки зелену частину і укорочу це стебло десь наполовину. На гарні якісь бруньки зупинюся. З цієї сторони теж аж отут внизу над оцею гілочкою відріжу і подивлюсь, на якій бруньки там підрізати гілочку. Ну і тут теж стебло поганеньке, теж доведеться його ось десь аж тут зрізати, залишити хорошу бруньку із листочками, щоб відростали нові стебла. Оцей кущик ось великий, то він краще зберігся. Тут добре видно он два темно-коричневих, аж почорнівших стебла. Оце і воно таке саме, то їх геть при землі прийдеться вирізати. Ну, а ці повкорочую десь наполовину. Ці такі сильненькі, хороші залишилися. Тепер далі. Оця троянда, ой, на перший погляд, геть пропала, але коли залазю ось туди ближче і розгортаю тюльпанові листя, то бачу, що аж унизу ось є живенька така частина. І на отій стеблині теж отам при корінню світленьке зелене. Тобто, я думаю, що хватить сили цьому кущеві відновитись. Повністю оце позрізаю і буду чекати нового листя. Тепер Отут троянда, ну це я не знаю, як вона правильно називається, у нас її називають сімейна. Цвіте вона, на жаль, у мене тільки один раз за сезон весною, і то швидко відцвітає, тому що квіти обгорають. То тут зелені гарні стебла, позберігались гарно, їх десь наполовину повкорочую, щоб оці верхні всі кущі оці позрізати. І тоді попідв'язую, щоб не розлягався. І тут же ж є ще ось жовта дуже гарна, ну щось вона цей рік прямо погано-погано збереглась. Зараз я залізу до неї. Так, тут у неї виходить, що і одне ось геть повністю вирізати треба буде. І тут, мабуть, один пеньочок лишиться із того стебла капелючка. І воно молоденьке найбільш гарно виглядає, тоненьке. Отой кусочок сантиметрів 5, ото на нього вся надія. А тут наверху, мабуть, не вдасться нічого. Ну, подивлюсь, що вийде, я покажу. І чайна троянда ось. Ну, ця гарно збереглася. Тут тільки верхівки ось потемніли, а майже по всій довжині стебла хороші, здорові, тому їх попідстригаю тільки на нормальну висоту. І все. Тепер оглянемо троянди після обрізки. Перший кущик ось такий вийшов доволі непоганий. Другий, он прямо взагалі хороший, там стебла сильні і зелені, свіжі. Це те, що залишилося від почорнівшого куща. Вдалося знайти ось таку живеньку бруньку на темному стеблі, хоч і темне, все рівно, сили тут в нього доволі, думаю, вистачить, і піде нова гілочка. І ось тут пеньочок залишився живенький, то теж, думаю, пустить нове стебло. Це та, що сімейна троянда. Тут хватає зелених стебел, навіть ось позалишала такі довгі, попідв'язую і хай собі піднімається. Вона як типу плететься, але високо вона не йде. І оце одне стебло залишилося від жовтої троянди. Воно таке, наче і не гарне, ось тут чорне, але в загальному зелень є, то, думаю, відживе. І отут з маленького стебла ось пішла нова гілочка, то відновитися буде з чого. Жаль, звичайно, тому що ця троянда і так 3 роки підростала, щоб перетворитися в гарний пишний кущ і почати 2-3 рази на сезон цвісти. А тут на тобі пропала майже вся. І тепер увесь процес треба чекати наново.
І остання чайна теж вийшла гарненька. Стебла всі зелені, хороші, височенькі, он вдалося залишити, тому тут кущ буде гарний. Другий у черзі на обрізку барбарис Отавський. Хотіла його обрізати раніше, коли ще листя не було, але руки дійшли до нього тільки зараз. Уже думала, може залишити його на наступний рік, але ж заглянула униз, а там старі стебла вже досить товсті, і якщо їх іще на рік залишити, то не знаю, чим їх можна буде звідти достати. Тут і зараз проблемно туди залізти у гущавину. Але маю уже гарний гілкоріз, то сподіваюся, що ним вдасться вирізати оті самі старіші там 3 чи 4 стебла, щоб уже тільки молодь залишилася. Кущ начебто він і так гарний, можна було б обстригти, перетворити на густу плотну кулю, але купувала цей кущ саме заради розкидистих таких гілок, які фонтанчик нагадують. І якось оте кубло робити не хочеться, тому все-таки старі гілки хочу вирізати. От таку купу гілляча мені довелося вирізати із мого барбариса. І он що з нього залишилося. Враження таке, що йому всього 2-3 роки, наче він геть-геть молоденький. Ну там дійсно залишилися ті стебла, які більш молодші, а вся основна маса гілок і листя знаходились на старих стеблах. І причому ці старі стебла знаходилися у центрі куща. Он їх видно, пеньочки із яскраво жовтою деревиною. Деревина просто диво якесь, геть незвичайна. Ну, я не дуже переймаюся по тому поводу, що кущик вийшов у разів, мабуть, 4 менший, ніж був до цього, тому що барбарис Отавський дуже гарно наростає і до кінця сезону його буде не впізнати. Але все ж надалі не буду довго затягувати, а старатимуся щороку вирізати найстарші гілки, щоб не було більше такої ситуації, коли із великого пишного куща залишився ось такий прозоренький. Є вже в мене інструменти, я вже їх показувала в попередньому відео, де стригла дерева, і ось вони мені тепер теж пригодилися. Гілкорізом більш тонкі гілки вирізала, а пилкою випиляла оту масивну середину, бо залізти інакше туди не можна було.
А тепер переходимо до стрижки зізіфусів. Це, правда, не кущі, а плодові дерева, але у мене вони відіграють функції декоративних кущовидних форм. А щоб вони стали саме такими, приходиться кожного року обстригати їх майже наполовину, особливо оцей зізіфус китайський 2А. Він гониться дуже сильно, розростаються оці гілки в різні сторони та ще й так далеко, що якби я не чіпала це дерево, я не знаю вже, мені здається, воно вже до хмар дістало б. А от друге деревце, то простеньке, то не сортове, а з сіянця, не знаю з якого сорту. От то воно поменше, воно не гоне так сильно гілля, але все рівно обстригати є що, тому що верхівка у мене виходить на рівні витягнутої руки. Вище не залишаю, тому що дуже важко потім його різати, воно ж колюче, трояндові колючки і барбарисові вони відпочивають проти отих колючок, що є на зізіфусах. Обстригаю і всі бокові гілочки, причому так, щоб крона отримувалася плоскою і щоб ця площина була паралельною до хати. Тоді і з боків мені колючі гілки не заважають ходити ось тут і доглядати за кущами та квітами, які тут ростуть. А плоска крона захищає стіни і вікна будинку від перегрівання у спекотний літній час. Так от, після такої кардинальної стрижки від оцих зізіфусів залишаються фактично одні пеньки. От саме тому і казала, що у кого слабкі нерви або хворе серце, то краще не дивіться. Зараз ви побачите, що залишиться із цих двох дерев. От такі у мене отрималися зізіфуси. Як бачите, залишилися тільки стовбури і наверху трошечки гілочок, ну, наподобі пальмочок. От такими я їх роблю кожного року, і от такими вони стоять аж десь до середини, мабуть, травня, тому що просинаються дуже пізно. Люди ходять і думають, що це акації, а потім, коли вкриваються ці дерева листячком, то всі ходять і питають, а що воно таке? Тому що листя дуже красиве, яскрава зелень, особливо у літню спеку, вона просто вражає. Та ще й глянцевий блиск красивий листочки мають, то це просто диво якесь. Ну і, як кажуть, цвітуть і пахнуть увесь сезон. Квіточки дрібнюсінькі, їх майже не видно, а от запах стоїть ото і все літо, і всю осінь, тому що цвітуть ці деревця постійно.
Ну що ж, закінчила я зі своїми колючими рослинами. І зізіфуси, і троянди обрізані, і барбарис обрізаний. Це для мене саме страшне, бо оці колюки, це ж руки подрані, одежа порвана і купа нервів спорчених. Тепер буду переходити до звичайних листяних кущів, але це вже буде у другому випуску, тому хто ще не підписався, підписуйтесь, аби не пропустити. І будемо працювати разом. На сьогодні ж усе, ідемо відпочивати. На все добре.